Добрий день. Показникова функція, її графік та властивості. Функцію вигляду y дорівнює а в степені x, де а є число додатне і не дорівнює одиниці, називають показниковою функцією. Якщо а дорівнює одиниці, маємо функцію y дорівнює один, яка не є показниковою. Маємо приклади показникових функцій y дорівнює три в степені x, y дорівнює нуль цілих п'ять десятих в степені x, y дорівнює корінь квадратний з двох в степені x, y дорівнює π в степені x, y дорівнює f в степені x і так далі. Функцію y дорівнює f в степені x ще називають експонента. Число e, яке наближено дорівнює дві цілих сім десятих, це число Ейлера. Побудуємо графіки функцій y дорівнює два в степені x і y дорівнює одна друга в степені x. Областю визначення функції є множина дійсних чисел. Побудуємо графік функції y дорівнює два в степені x, графік функції y дорівнює одна друга до степені x і з'ясуємо властивості показникових функцій. Областю визначення є множина дійсних чисел, область значень – це проміжок від нуля, не включаючи до нескінченності. Функція є ні парною, ні непарною. Щодо знакосталості, то приймає додатні значення на всій області визначення. Графік функції вісь іксів не перетинає, отже функція не має нулів, і вісь ігреків перетинає в точці з координатами нуль і один. Якщо а більше одиниці, то функція зростає на всій області визначення, і якщо а більше нуля, але менше одиниці, то функція є спадною. Функція диференційована і екстремумів немає. Порівняємо п'ять цілих одна десята в третьому степені і п'ять цілих одна десята в степені чотири цілих дві десятих. Для порівняння використаємо властивість функції y дорівнює п'ять цілих одна десята в степені х. Функція є зростаючою, а це означає, що при збільшенні аргументу значення функції збільшується. Та як чотири цілих дві десятих більше від трьох, це означає, що п'ять цілих одна десята в степені чотири цілих дві десятих є більше, ніж п'ять цілих одна десята до кубу. Порівняємо ось такі два вирази, використаємо властивість функції y дорівнює косинус одиниці в степені х. Косинус одиниці – число, яке є додатним, одиниця кут першої чверті і значення косинуса не перевищує одиниці. Це означає, що функція y дорівнює косинус один в степені х є спадною, отже, при зменшенні аргументу значення функції збільшується. А це означає, що косинус одиниці до мінус п'ятого степеня є більше, ніж косинус одиниці у мінус другому степені.
Порівняємо вісім у четвертому степені і нуль цілих п'ять десятих в степені мінус дванадцять. Запишемо властивості степеня, де основа степені є число додатне. вісім у четвертому степені запишемо, що це два в кубі до четвертого, тобто два у дванадцятому степені. І нуль цілих п'ять десятих у степені мінус дванадцять можна записати. нуль цілих п'ять десятих, одна друга – це є два до мінус першого степеня і до степені мінус дванадцять – це є два у дванадцятому степені. Як бачимо, степені є однакові. Знайдемо найбільше значення функції y дорівнює одиниця поділити на корінь квадратний із трьох в степені х на проміжку від мінус двох включно до чотирьох включно. Як бачимо, функція y дорівнює одиниця поділити на корінь із трьох в степені х є спадною, а це означає, що найбільшого значення функція приймає при найменшому значенні аргумента на цьому проміжку, тобто значення функції є найбільшим, якщо значення аргументу дорівнює мінус два і дорівнює трьом. Побудуємо графік ось такої функції. Для зручності запишемо функцію у вигляді y дорівнює одна третя в степені модуль х мінус два і все по модулю. три у мінус першому степені можемо записати, що це одна третя. Для побудови графіка функції використаємо ряд перетворень. Область визначення функції множина дійсних чисел. Побудуємо спочатку графік функції y один, що дорівнює одна третя в степені х. Побудуємо графік функції y два, що дорівнює одна третя в степені х мінус два. Для того графік функції y один перенесемо на дві одиниці вниз вздовж осі ординат. Побудуємо графік функції y три, що дорівнює одна третя в степені модуль х мінус два. Ми використаємо ось такі перетворення: при х невід'ємному графік функції y два зберігаємо, а при від'ємному х отриману частину графіка відбиваємо симетрично відносно осі y. І побудуємо графік заданої функції. Частину, що лежить над віссю іксів, зберігаємо, такого варіанту не було, а ту частину його, яка лежить нижче осі іксів, симетрично відобразимо відносно цієї осі. Отримали графік шуканої функції. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!